Всіх вітаємо на відборі до чемпіонату України серед кадетів в Одеській області. Сьогодні другий день. На жаль, вчора я трошки був не в змозі приїхати. Сьогодні вже з вами. У нас закінчився заплив на дистанції 200 метрів батерфляй. В ньому приймала участь наша Парінова Тетяна. Показала час 3:10.76. На старті у нас 100 метрів на спині. Серед дівчат по четвертій доріжці старт приймає Шульгіна Софія, яка має всі шанси потрапити у збірну Одеської області, що буде виступати в середині марта в місті Полтава на чемпіонаті України серед кадетів. У нас Софія дуже добре попрацювала останніх 3-4 тижні. Останній найкращий час її був у костюмі 1:14.96. Побачимо, який зараз буде результат. З огляду на те, що вона пливе без костюму. Дуже гарний вихід. Дивимось на ноги. Ножки вже дуже, дуже непогано працюють, набагато краще, ніж було. Вихіди супер хороші. Тепер треба, щоб Софія витримала темп руками. З цим ще є невеличкі проблеми. Розпочинає за 35 секунд. Непоганий початок. І зараз треба прискоритись. Вже ножки трошки пішли донизу, але вона все ж таки питається їх підняти. Результат 1:15.81. Проплила не найкращий свій час. Перші 50 метрів п'ятірочка з плюсом, другі 50 метрів 4 з мінусом. На старті вже хлопці, поки робимо перерву. А, до речі, до перерви. Вчора наш спортсмен Змієнко Кирило виконав норматив, нарешті, кандидат у майстри спорту України. З чим його і вітаємо. Вже вся лента інстаграма Гіка пеструє цією звісткою. Вітаємо ще раз Кирила. 1:7.76, якщо мені не зраджує пам'ять, дуже гарний результат, 100 метрів брасом. Сьогодні у нас також є одна надія на майстра спорту у виконанні Чигринського Микиті на дистанції 100 метрів вільний стиль. Це саме останній заплив. Побачимо, Чи вийде в нього? У нас до старту готується найсильніший заплив на дистанції 100 метрів на спині. Поза конкурсом участь приймає Болдоревський Владислав по третій доріжці. Це контрольний старт для Влада перед чемпіонатом України серед юнаків та юніорів, що відбудеться вже наступного тижня в місті Бровари. Влад, на жаль, захворів перед стартом, але вдалося дуже швидко йому одужати. Але все ж таки це деякою мірою сказалось на його фізичній формі. Але ми за останній тиждень максимально постаралися з ним зробити все, щоб він відновився. І вже вчора на дистанції 100 метрів батерфляй Влад, до речі, оновив рекорд ГІК та рекорд Академії спорту. Абсолютний. Абсолютний рекорд тепер у нас належить Владиславу. Рекорд на спині у нас 100% належить Базану, не пам'ятаю скільки. Але десь 59 з копійками. Влад у нас поки що ні разу ще із минути, із хвилини не випливав. Побачимо, що буде зараз. Дуже класний вихід, але, до речі, і Базан. Сьогодні не пливе, бо теж хворів, ще не відновився. Підтримує свого брата. Непоганий темп Влад тримає. Входить у поворот на 29 секунд, але я бачу, що він не викладається на всі 100, але 29 початок не на всю катушку, це дуже, дуже непогано. Включає ноги, дуже гарно, дуже гарно. Трошки притримав свої сили на фініш. Передостанній поворот 46. Ну, десь зараз буде або низька хвилина, або трошки вище за минуту 01. 1:02:38. Непоганий час з огляду на його фізичний стан. Ще він поки що не в найкращих кондиціях, а у нас вже на старті одразу після нього дистанція 200 метрів брас. І на старті у нас також поза конкурсом. По третій доріжці Попов Артем, а по п'ятій доріжці в конкурсі це у нас Олег Герасимов, який відбирається на ЧУ з кадетів. Дистанція дуже довга, тому будемо невеличкими відрізками включатися. Побачимо старт хлопців. Вчора Артем показав рекордний час на дистанції 100 брас. 1:10 з копійками. Це новий рекорд ГІК та Академії спорту серед хлопців 13-14 років.
Найкращий час на дистанції 200 метрів, якщо мені пам'ять не зраджує, належить Змієнко Кирилу, десь в районі 2:39, 2:36, щось таке, чи 2:35. Найкращий час у Артему був 2:39. Ну, побачимо, як зараз. І побачимо, на який час покаже Олешка. Включимось на фініші. Останні метри дистанції. Артем вже долає останній басейн, залишилося трошки більше половини. Не рекордний буде час, вже зараз бачу. Дуже вальяжно себе відпочиває на поворотах. Так, час не рекордний, але дуже близько, 2:39.37. Десь, в принципі, так і плаває у нас Артем, але ж я бачу, що він може краще. Дуже-дуже повільно себе відчував на поворотах. Дуже, дуже вальяжно їх робив Артем. З невеличким запасом. Ну, зрозуміло, що хлопці зараз змагаються тільки зі своїм часом, тому що поза конкурсом. А ось Олешко у нас показує дуже гарний час. 3:03.74. Якщо мені пам'ять не зраджує, ще ніколи Олег не випливав з 3:10. Якщо я нічого не плутаю. Непоганий час. Побачимо, що вистачить його для того, щоб відібратися на ЧУ. У нас на старті останній заплив, готується до нього Чигринський Микита, третя доріжка, та Гладишев Олександр, четверта. Маємо надію на виконання майстра спорту у Никити. Нагадаю, майстер спорту 52.0 та КМС у Гладишева. Нагадаю, 55.50 на 100 вільний стиль такий час. Єдина на сьогодні дистанція. Хлопці відпочили. Але ж вчора дав їм трошки невеличке навантаження ввечері на тренуванні. Побачимо, як вони попливуть під навантаженням. В принципі, вже вийшли вони на пік своїх результатів перед ЧУ. Гладишев, на жаль, теж у нас захворів перед цими змаганнями, як і багато інших хлопців та дівчат нашої групи, але ж зміг відновитися, вже тиждень плаває. В принципі, вже наздогнав свою звичну фізичну форму. Микита у нас поки що на піці своєї форми. Показує дуже гарні тестові результати на тренуваннях. Бачимо, як себе налаштовують хлопці. Побачимо зараз. Дуже близько був Микита у нас до Нового року. 52.08, здається, він проплив у грудні місяці минулого року. У Саші найкращий час 56, щось 20 десь так.
Санька у нас в нових гідраках. Розпочинає Микита 24. Ну, цього не дуже достатньо для того, щоб плисти по мастеру. Розпочинати треба і з 24. Але побачимо зараз фініш. Поворот 38. Ну, так само розпочинав. Все буде вирішувати долі секунди. Трошки вже ножки здають темп, але руками тримає. 52,75. Поки що не готовий по майстру. Саня 57,76. Микити непоганий час, Санька трошки погіршив свій кращий час. Але ж це все ж таки, я думаю, наслідки його хвороби. На цьому у нас відбір завершений. Побачимося вже з вами на чемпіонаті України з плавання, який відбудеться вже наступного тижня в місті Бровари. Вболівайте за нашу команду, вболівайте за плавання. Також вболівайте сьогодні на чемпіонаті світу за нашого Владислава Бухова на дистанції 50 метрів вільний стиль у фіналі з другим часом та новим рекордом України. Надіємося на його медаль. Також залишилось у нас 1500 вільний стиль у виконанні Михайла Романчука. Теж вболіваємо за нього, звичайно. До зустрічі. Побачимось. Пока-пока.